Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Чиновникам смердить менше. На гарячу лінію народного контролю звернувся мешканець Дрогобича, вулиці Володимира Великого, 89/2. Пан Андрій поскаржився на діяльність комбінату міського господарства, який не справляється із вивезенням сміття у дворі будинку.
Я звернувся у народний контроль по такому поводу, що у нас постійно не прибирають сміття, тижнями не вивозять. Сміттєві ящики знаходяться біля самого будинку, буквально в 5 метрах від будинку і 2-3 метри від огорожі садіка. В садочку гуляють діти. Вонь стоїть страшенна. Приїхали, забрати сміття, то, що лишилося поза ящиками, в принципі, то все і залишилось.
Мешканець будинку переконує, що скарги в комунальні структури міста не дають жодного результату. Гори сміття та нестерпного смороду під вікнами людей не бентежать ані чиновників, ані комунальників.
Звертаєшся в ЖЕК, то не наше, звертайтеся в міське господарство. У міське господарство фактично дозвонитись неможливо, тому змушені були звернутися в народний контроль. Надіємося, що народний контроль посприяє, трохи заставить чиновників не рішати проблеми передвиборні, в кабінетах сидіти і прикриватись тим, що зараз в країні діється.
Те, що сміття на вулиці Володимира Великого, 89/2 вивозять несвоєчасно, підтверджує і прибиральниця цього мікрорайону, пані Тетяна.
Звичайно, що вони повинні забирати сміття. От вже пару днів як не забирають, або якщо заберуть, то от бачите, так забрали, навіть не позамітали, ні кругом, ні приходиться прибирати нараз мені. Я з ними сварюся, буває, але вони ззаді от сміття так само не забирають, приходиться не раз самому забирати.
Люди також повідомили журналістам народного контролю, що вважають неприйнятною тотальну бездіяльність чиновників, якій вони постійно шукають нові причини.
Побажання таке, щоб чиновники більше зранку вставали, обходили свої території, дивились, що в них робиться. Я вже не кажу, які страшні будинки у нас, теж фасади бажано б зробити, депутатів трошки поганяти. А то ми свого депутата бачили тільки тоді, коли вибори мали відбуватися. Так що працюйте, хлопці, працюйте.
Журналісти вже взяли проблемне питання із сміттям на вулиці Володимира Великого, 89/2 на контроль. Про реакцію відповідальних чиновників проінформуємо вас вже в наступних програмах.
Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Бояк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.